Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, як в Україні ще досі залишаються люди, ну це, звісно, про старше покоління, які ще сумують за Радянським Союзом, зокрема за тими цінами низькими, як вони вважають, що можна було на середню зарплатню жити і нічому собі не відмовляти. Отже, минуло вже 3-4 роки від того, як розвалився Радянський Союз, це дуже багато насправді часу, адже це третина століття. Але чомусь в Україні ще досі можна почути ці розмови про те, що колись там при Союзі було краще, ніж зараз, і таке інше. Це можна відслідкувати не тільки в розмовах чи там почути в магазинах, де є дуже багато людей, особливо похилого віку, а просто навіть дивлячись якийсь YouTube, якісь шорти, коменти, особливо коли в коментарі зайти, там досі насправді не тільки це у РФ процвітає, а й в Україні теж деякі пишуть, що от тоді було краще. І от щоб порівняти все це, я вирішив пробігтися, як то кажуть, по цінах і зробити таку якби табличку в плані того, що можна було і скільки чого можна було купити в СРСР, в радянській Україні на 100 рублів, а це була середня фактично зарплатня, її більшість людей отримували. І що можна купити і чого за середню зарплатню в Україні. Отже, в СРСР 100 рублів середня зарплатня, і почнемо з легендарної вже лікарської ковбаси, яка коштувала на той час 2 рублі 20 копійок. Отже, за 100 рублів середньої зарплатні можна було купити лише 45 кілограмів лікарської ковбаси. Натомість, наразі, за офіційними даними Держстату останніми, в Україні середня зарплатня складає 26 600 гривень. Враховуючи те, що, припустимо, що в Радянському Союзі лікарська ковбаса була ледь там не найкращою у світі, з натурального м'яса і таке інше, добре, візьмемо теж дуже гарний продукт. В Україні лікарська ковбаса наразі це буде десь порядка 350 гривень. Звісно, можна купувати і за 250, вона теж буде смачна, але добре, якщо там брати 100%, щоб була м'ясна сировина, тобто без якихось там домішок, курячих лап і такого іншого перемелених. Це гарний виробник, деякі виробники ще роблять дійсно варту уваги ковбасу, от буде вона 350 гривень за кілограм. Ну от на 26 600 гривень можна купити понад 75 кілограмів такої ковбаси. Тобто це фактично на 50% більше ти можеш придбати по кількості цієї ковбаси, ніж на середню зарплатню в Радянському Союзі.
Щодо хліба. Також от розповідають, що хліба тоді можна було купити багато, його ніхто там не рахував його ціну. Ну, от знайшов я дані, дуже багато даних, що хліб там, буханка хліба, звичайно, коштувала 16 копійок. Тобто на 100 рублів можна було придбати 625 буханок хліба. В Україні зараз нормальної якості більш-менш хліб, буханка коштує там порядка 35 гривень. Тобто на 26 600 гривень середньої зарплатні можна придбати понад 750 буханок хліба. Тобто це більш ніж на сотню буханок більше, ніж за Радянського Союзу. Якщо брати до уваги м'ясо, ось днями буквально був в м'ясному магазині в Харкові, де багато усіляких видів м'яса. Ну от свинина відбивна, без кістки, чисто одне м'ясо, дуже гарно порізати на пательню, смачно, ну, краще м'ясо насправді і не придумаєш, як то кажуть. Ну, 300 гривень кілограм. 300 гривень кілограм, тобто на 26 600 гривень середньої зарплатні в Україні ти можеш придбати 90 кілограмів такого м'яса. В Радянському Союзі м'ясо коштувало теж з відкритих джерел, помоніторив я сайти, але загалом я багато свого часу цікавився тематикою СРСР і дивився багато документальних фільмів, читав про це. Ну от добре м'ясо тоді коштувало порядка 5 рублів, це якщо брати на базарі, де дійсно ти міг купити м'ясо. В магазині були державні, як то кажуть, ціни, це можна було там і за 2 рублі, і за 3 м'ясо якесь знайти, але насправді це якісь обрізки або кістки, обгорнуті в лапках, скажімо так, в м'ясну сировину. Гарне м'ясо коштувало порядка 5 рублів, це якщо про базар. Ну, отже, самі розуміємо, що на середню зарплатню 100 рублів можна було придбати лише 20 кілограмів такого відбірного гарного м'яса в Радянському Союзі. Тому на фоні от у цих простих порівнянь стосовно їжі, звісно, ми не беремо там оплату комунальних послуг, це я хочу дослідити цю тематику в інших роликах, буду висвітлювати там про житло, це все інша вже якби тема. А ми говоримо зараз чисто про їжу, що можна було купити, щоб твоя родина якби не була голодною зараз і тоді. Як бачимо, що на середню зарплатню наразі можна більше купити тих чи інших товарів, аніж в Радянському Союзі. Тому ці всілякі міфи про те, що тоді було дуже класно жити і можна було багато собі чого дозволити, це абсолютна маячня. Просто Ті люди, які наразі сумують за Радянським Союзом, насправді вони тоді були молодими, а коли ти молодий, то усілякі ці негаразди, вони якось більш в позитивному плані сприймаються. От просто такий приклад. Десь рік тому я згадував, як колись у юності своїй, було мені 19, 20 років, 21, ми от з друзями їздили на відпочинок на Азовське море, в Запорізьку область. І тоді ми проживали там на туристичній базі, в дерев'яних будиночках. І от, вибачте там за такі подробиці, але, наприклад, в туалет потрібно було йти перед дискотекою, перед цими танцями в клубі, тому що якщо ти пішов уже одягнений в джинсах, в якійсь футболці, як то кажуть, на вихід на цю дискотеку, і ти зайшов перед цим в туалет, то потім до тебе просто ніхто не підійде, адже все буде смердіти, вибачте, лайном. Ну, такі були от насправді тоді умови, на жаль, але хто на це дивився, це було дешево і купа вражень, купа спогадів про той відпочинок лише позитивні. Наразі, звісно, ти заробляєш якісь кошти, тоді ти або мало заробляв, або взагалі не працював, адже навчався в університеті. І зараз, маючи вже певні якісь кошти, ти заробляєш, звісно, ти не поїдеш ніколи на такої якості відпочинок, тому що ти докладеш гроші і поїдеш вже в нормальні умови. Але тоді, коли ти молодий був, тобі було абсолютно по барабану, головне, що море, дискотека, друзі, дівчата, і все це якось нівелювалося абсолютно ці умови, ніхто на це не звертав уваги. Тому і з Радянським Союзом так. Насправді нічого там от по цінах, якщо враховувати, доброго не було. Тому так от.